В ефірі 10 хвилин. З вами Аліна Чистосердова. Вітаю всіх глядачів. В період війни, коли люди активно донатять, на жаль, активізувалися шахраї, які зараз легко можуть заробити на людському горі та добрих пориваннях. Як не потрапити на гачок до аферистів і головне, як з ними боротися, розповість оперуповноважений Криворізького районного управління поліції Максим Вінтаренко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть, що таке шахрайство з точки зору Кримінального кодексу.
З точки зору Кримінального кодексу, а саме статті 190 Кримінального кодексу, шахрайством є це заволодіння чужим майном або правом на таке майно шляхом довіри або обману.
Угу. Яка зараз статистика пов'язана зі шахрайством? Яка вона цьогоріч, яка минулого року?
В період часу з 1 січня по сьогоднішній день відкрито 1490 кримінальних проваджень за статтею 190 Кримінального кодексу України. Порівняно з минулим роком, ця цифра сягала 1150 відкритих кримінальних проваджень за цією статтею. Тобто трошечки динаміка вчинення шахрайств зросла.
А це невідомо саме які випадки шахрайства?
Загалом це під приводом продажі різноманітних товарів на різних платформах, таких як OLX, Безплатка, або через соціальні мережі, таких як Instagram, Facebook. Також це не часто трапляються випадки, коли шахраї дзвонять під приводом представників банків, а також під приводом того, що ваші родичі в біді. У мережі інтернет також трапляються фішингові посилання на відомі всім сайти. Або допомога від Євросоюзу, це спричинено військовою агресією Росії, і тому зараз всі люди намагаються отримати допомогу у скрутні часи, а шахраї цим користуються. Та безліч інших схем, їх дуже багато, всі перелічити неможливо.
А які, можливо, найчастіші?
Найчастіші схеми – це під приводом продажу товарів у соціальних мережах або на різних інтернет-платформах з продажу товарів. OLX, Безплатка, Ринок і всі інші.
А як це відбувається?
Або самі люди зв'язуються з шахраї, викладають оголошення про продаж товарів, різноманітних товарів, будь то предмети побуту, або речі, або ну, будь-які товари, які зазвичай беруть у інших оголошеннях інших людей. Ставлять там ціну, яка зазвичай є нижчою за ціни, які є на ринку за цей товар, та номер телефону залишають. Зазвичай це новий номер телефону, який вони оформлюють спеціально для цього.
І особа, шукаючи товар, зазвичай її приваблює низька ціна, та вона пише у меседжерах або вайбері, або дзвонить напряму шахраю і замовляє цей товар. Шахраї зазвичай вимагають передплату за товар або повну оплату. І таким чином люди скидують шахраям грошові кошти на заздалегідь підготовлені картки, які шахраї їм скидують. Зазвичай це картки інших осіб, не самих шахраїв, та шахраї потім не виходять на зв'язок з цими особами. Таким чином і відбувається даний вид шахрайства.
А що робити людині, якщо вона вже потрапила на гачок шахраїв?
Першочергово потрібно звернутися до найближчого відділення поліції або зателефонувати на лінію 102 та повідомити про випадок шахрайства, який трапився з цією людиною.
Треба писати заяву, мабуть, обов'язково. Що треба робити?
Так, потрібно звернутися з письмовою заявою до органів поліції, де написати про факт шахрайства відносно цієї особи.
Чому це важливо і наскільки це дієво?
Це дійсно дієво, тому що зараз шахраї, вони відчувають себе безнаказаними, так як думають, що їх, ну, вони зазвичай діють там віддалено, тобто особи їх не бачать вживу і по телефону. І тому потрібно звертатися в поліцію з заявою, щоб ми скоріш реагували на ці повідомлення, вживали заходів щодо розшуку цього шахрая, щоб спіймати його, та він поніс відповідне покарання, щоб у подальшому люди не потрапляли, так сказати, на гачок цього шахрая. Тому потрібно звертатися з письмовою заявою, щоб органи поліції скоріш реагували, щоб у подальшому постраждало менше осіб, та також для того, щоб шахрай поніс відповідне покарання та з метою ще повернення коштів постраждалому. Це вже в судовому порядку буде розглядатися.
Тоді як розпізнати шахрая і не потрапити до них на гачок?
Першочергово, якщо ми беремо до уваги продаж товарів на різних інтернет-платформах, таких як OLX, то я вже казав попередньо, що це зазвичай нижча ціна за товар, який вони пропонують. Також у спілкуванні вони завжди просять особу робити свої дії швидше, тобто не дають їй часу подумати для того, щоб виважено зробити свої дії. Це що стосується саме продажі на OLX. Якщо вам телефонують з банку, то вони завжди просять вас назвати свої якісь дані персональні, а це вже зрозуміло, що шахраї, тому що у банку є ваші персональні дані, вони володіють іми.
Взагалі шахрая розпізнати дуже важко, якщо особа не обізнана у цьому. Вони зазвичай діють як звичайні люди, звичайні продавці, звичайно, ну, тобто дуже важко розпізнати їх.
Якщо шахрай дзвонить і каже, що я знайшов вашого собаку або втрачений телефон, а щоб його повернути, треба скинути гроші. Що робити в цьому випадку?
Першочергово попросіть у цієї особи надати опис предмету або вашого домашнього улюбленця, який нібито вони знайшли. Якщо вони не зможуть надати детальний опис, тобто запитайте про ті особливості цього предмету, які знаєте тільки ви. Наприклад, є якась подряпина на телефоні, на мобільному або на речі, якого вона кольору, і чи є десь фізичні дефекти, або якщо це про тварину, то теж яке забарвлення має тварина, можливо, якийсь ошийник на ній є, або де знайшли, у якому місці саме, тобто це теж має значення.
А якщо це збір коштів на хвору дитину, на потреби ЗСУ?
То потрібно завжди перевіряти документи, які надають самі особи, які збирають кошти. Вони повинні надати вам інформацію, куди саме, на що вони збирають ці кошти.
Скажіть, яке найсуворіше покарання за шахрайство в Україні?
На сьогоднішній день за шахрайство передбачене найсуворіше покарання – це позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
І останнє питання, чи вдалося вам когось затримати?
З початку війни вдалося затримати багато шахраїв, які на теперішній час вже понесли відповідальність за свої дії. Одним із таких випадків, який стався нещодавно, затримали групу осіб, яка отримала доступ до банківських акаунтів осіб та заволодівала грошовими коштами та у подальшому розраховувалася цими коштами по місту Кривий Ріг. На теперішній час особам буде оголошено про підозру та вони понесуть покарання за свої дії.
Добре, дякуємо вам за інформацію. Наш ефір вже добігає кінця. Будьте уважними, коли робите черговий репост про збір коштів і коли донатите на добрі справи. Не дайте ошукати себе. З вами була Аліна Чистосердова. До зустрічі завтра.